У ніч на дванадцяте лютого противник атакував сімнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» з району Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації, а також керованою авіаційною ракетою з тимчасово окупованих територій Запорізької області і також зенітними керованими ракетами С триста із Білгородської області. До відбиття повітряного нападу залучили підрозділи мобільних вогневих груп повітряних сил і Сил оборони України. В результаті бойової роботи знищено чотирнадцять шахедів та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять у межах Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Загалом після нічної атаки Росії на Україну в Молдові неподалік від кордону виявили уламки шахеда. Прикордонна поліція Молдови опублікувала фото знайдених уламків посеред поля, зазначивши при цьому, що їх ідентифікували як уламки Б П Л А типу «Шахед». Безпілотники, безпілотник, точніше, виявили біля села Етулія Вулканештського району, що неподалік від українського, від українських Болграда і Рені. Пишуть, що підозрюють, що знайдені уламки – це один з безпілотників, збитих українською зенітною установкою. Так, принаймні, зазначають у прикордонній поліції, додаючи, що на цьому етапі ніякої загрози для місцевих мешканців немає. Президентка Майя Санду заявила, що цей інцидент – це чергове нагадування, що російська агресія є загрозою для усього континенту. Далі пряма її мова – це ще одне серйозне нагадування про похмуру реальність. Російська агресія є загрозою для усього континенту, тому підтримка України має продовжуватися. Тим часом Сенат Сполучених Штатів у неділю проголосував за подолання останньої процедурної перешкоди і наблизив остаточне голосування законопроєкту про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню, яке відбудеться найближчими днями. За остаточне голосування висловилися шістдесят сім сенаторів, двадцять сім були проти. вісімнадцять республіканців підтримали законопроєкт після того, як Дональд Трамп, домінуючий республіканський кандидат на посаду глави Білого дому, розкритикував його, заявивши, що іноземна допомога має надаватися у формі кредиту. Разом із тим, після ухвалення Сенатом законопроєкт буде переданий до контрольованої республіканцями Палати представників, де на нього чекає невизначене майбутнє. Законопроєкт може просуватися швидше, якщо демократи і республіканці домовляться про прискорення його розгляду, але поки що такої домовленості не досягнуто. Загалом цей документ включає шістдесят один мільярд доларів для України, чотирнадцять мільярдів доларів для Ізраїля у його війні проти Хамасу і майже п'ять мільярдів на підтримку партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні, включаючи Тайвань, і стримування агресії з боку Китаю. Він також передбачає надання майже десяти мільярдів гуманітарної допомоги цивільному населенню в Газі і на західному березі річки Йордан, в Україні та в інших конфліктних зонах по усьому світу. Загалом Сенат у неділю проголосував за припинення дебатів і внесення правок до законопроєкту Ейч вісімсот п'ятнадцять, який якраз передбачає виділення цих грошей, зокрема на підтримку України, Ізраїлю і Тайвані. Таким чином, процес ухвалення законопроєкту просувається далі за процедурою. Наступним кроком має стати голосування по суті законопроєкту у вигляді, який він має зараз. Для цього потрібна підтримка щонайменше п'ятдесяти одного законодавця. І очікується, що голосування з цього питання відбудеться упродовж найближчих днів, оскільки за правилами має пройти не менше тридцяти годин після припинення дебатів.
Лідер республіканської меншості в Сенаті США Мітч МакКоннелл закликав до подальшого просування пакету допомоги України та іншим. Каже, що вибір, який стоїть перед Сенатом, простий. Чи повернемось ми до американської сили, якої прагнуть наші союзники і якої бояться наші супротивники? Чи ми дамо тим, хто бажає нам зла, ще один привід постати, поставити перед сумнів нашу рішучість? Ми не можемо дозволити собі помилитися, написав він. Тим часом Deep State написали, що окупанти на Донеччині зібрали цар-потяг, аби захиститися від можливих наступів зе ес у. Його довжина загальна тридцять кілометрів. Він складається із двох тисяч ста вагонів і тягнеться по гілці від залізничного вокзалу в Оленівці до Волновахи. Збирали це дивотехніки від липня дві тисячі двадцять третього року і зазначається, що це можна назвати окремою лінією оборони, адже пошкодити, зрушити чи підірвати тридцятикілометрову масу металу вкрай важко, а рух техніки через таку заваду без пробиття коридору просто неможливий. Фахівці Інституту з вивчення війни теж припускають, що тридцятикілометровий так званий царпотяг між Оленівкою і Волновахою на окупованій Донеччині міг бути створений все ж таки як оборонна лінія проти майбутніх українських наступів. У звіті зазначається, що супутникові знімки від десятого травня двадцять третього року, а також шостого і десятого лютого вже двадцять четвертого року свідчать, що за останні дев'ять місяців російські війська побудували довгу лінію вагонів, які простягувалися від окупованої Оленівки до Волновахи. За даними Deep State, російські війська зібрали, знову ж таки, те, про що ми говорили, дві тисячі сто вантажних вагонів у тридцятикілометровий потяг. І почали вони його збирати в липні двадцять третього, ймовірно, мають намір використовувати як оборонну лінію проти майбутніх українських наступальних дій. Залізнична колія між Оленівкою та Волновахою знаходиться приблизно за шість кілометрів від лінії фронту, яка, за оцінками І С В, проходить на південний схід від Новомихайлівки в її найближчій точці і перебуває на ділянці фронту, яка була відносно неактивною, коли російські війська почали будівництво. Експерти нагадують, що російські війська нещодавно мали незначні територіальні здобутки у цьому районі. Разом із тим, у І С В припускає, що росіяни могли зібрати потяг і для інших цілей. Тим часом російські спецслужби почали називати себе чекістами. Національний антитерористичний комітет Росії опублікував новину, де співробітники Еф Ес Бе названі чекістами. Це, ймовірно, перше використання спецслужбами цього слова щодо діючих співробітників. До цього слово не вживали на офіційних ресурсах, у тому числі через асоціації із червоним терором, який почався після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Це супроводжувалося численними стратами. Новина, яка, в якій це все зрештою сталося, звучала так. Алтайські чекісти запобігли теракту в Барнаулі. Вона опублікована на сайті НАК двадцять другого січня Національного антитерористичного комітету російського. З тексту випливає, що чекістами автори називають співробітників Еф Ес Бе. Пошук сайтами НАК і Еф Ес Бе за допомогою пошуковиків Яндекс і Google показав, що раніше слово «чекіст» стосовно співробітників сучасної Еф Ес Бе не використовувалося жодного разу. Воно застосовувалося виключно до радянських спецслужб. Саме слово «чекіст» воно походить від абревіатури Ве Че Ка, за якою ховалася Всеросійська надзвичайна комісія по боротьбі із контрреволюцією та саботажем. Ця організація існувала у роки Радянського Союзу, її очолював Фелікс Дзержинський, і чекісти відомі тим, що виконували функції одночасно слідчих, суддів і катів. Пізніше Ве Че Ка зазнала численних перетворень і неодноразово змінювала свої назви, перетворюючись на Ге Пе У, Ен Ка Ве Де, Ка Ге Бе. Від Ве Че Ка веде свою історію і сучасна Еф Ес Бе. Про це ж, до речі, йдеться на їхньому сайті цієї спецслужби. Тому зовсім не дивно, що росіяни повертаються до своїх коренів, принаймні, нехай станом на зараз в одному лише повідомленні. Ми до цієї години також поговоримо, що відбувається на фронтах. У Генштабі нашому повідомляють, що минулої доби росіяни атакували на восьми напрямках, найактивніше на Мар'їнському та Авдіївському, а загалом на фронті відбулося сто бойових зіткнень. Окупанти завдали чотири ракетних і сто десять авіаційних ударів, здійснивши при цьому дев'яносто п'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню як по позиціях українських військ, так і по населених пунктах. Під артилерійським вогнем опинилися традиційно понад сто тридцять населених пунктів. Йдеться про Чернігівську, Сумську, Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську та Миколаївську області. Якщо говорити за напрямки, що відбувається там, то у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця, це Куп'янський напрямок, наші захисники і захисниці відбили дві атаки ворога біля Іванівки та Табаївки Харківської області. На Лиманському напрямку українські захисники і захисниці відбили три атаки окупантів у районі Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку відбито дев'ятнадцять атак противника поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки, це Донецька область. У зоні відповідальності ОСУВ Таврія, це Авдіївський напрямок, найгарячіша ділянка нашого велетенського фронту. Наші захисники і захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. За минулу добу там відбито двадцять три атаки ворога в районі безпосередньо Авдіївки і ще вісімнадцять атак південніше Тоненького та поблизу Первомайського, а також Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники і захисниці продовжують стримувати противника недалеко від Красногорівки, Георгіївки, Побєди, <clears throat> перепрошую, і Новомихайлівки. Це все Донецька область, загалом там відбито тридцять дві атаки. На Новопавлівському напрямку наші захисники і захисниці відбили атаку е, північніше Приютного Запорізької, Запорізької області. Безпосередньо на Запорізькому напрямку відбита теж одна атака противника в районі Роботиного. У зоні відповідальності ОСУВ Одеса, це Херсонський напрямок, наші сили оборони продовжують утримувати позиції і відбивати штурми окупаційних військ. Незважаючи при цьому на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. За минулу добу росіяни там здійснили одну безуспішну, на щастя, штурмову дію.
Водночас сили і засоби протиповітряної оборони України знищили одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, про яку ми говорили на початку цієї години. Підрозділи ракетних військ та артилерії завдали ударів по двох районах зосередження особового складу, двох пунктах управління, одному артилерійському засобу, двох складах боєприпасів окупантів. Загалом робота по російських окупантах продовжується, стримування йдеться зараз по усій лінії фронту абсолютно, але при цьому не зважаючи навіть ні на значні втрати, навіть на значні втрати ні в людях, ні у бронетехніці, росіяни все одно намагаються штурмувати позиції найрізноманітнішими методами, підходять до виконання завдань. Зрештою, ми бачимо, що поряд із тим, що вони наступають на різних ділянках нашого фронту, бо якщо пройтися по зведенню Генштабу, то ми бачимо, що вони просуваються, намагаються, точніше, просуватися і на півдні, і на сході нашої країни, абсолютно на усіх напрямках ідуть в наступи, але водночас і вибудовують оборонні свої позиції, як це, до прикладу, роблять зараз із бронепотягом, який тягнеться від Волновахи до Оленівки, точніше по залізничній станції, тридцять кілометрів, ви тільки уявіть. Вони називаються цар-потягом, звичайно, але сама маса оцього металу, який вони набудували, це тридцятикілометровий потяг, до якого входять дві тисячі сто вагонів. І це, принаймні, на цей момент. Бо ні аналітики І С В, ні аналітики з Deep State не повідомляли ще про те, що, власне, цей потяг уже добудований. Тобто не виключено, що росіяни можуть тягнути його по усій отак залізничній колії для того, щоб відділитися і зробити суттєву оборону. Пробити це дійсно буде важко, тому що якщо це, по-перше, броньовані якісь вагони або навішання додатковою бронею, і ще всередині вони мають умовну там цеглу чи якийсь бетон. Пробити це буде дуже і дуже важко, тому що так чи інакше це треба буде повністю пробивати, розщепляти ці вагони для того, щоб просуватися нашим силам оборони. Не сплять окупанти, не стоять на місці, намагаються просуватися в питаннях оборони, просуватися в питаннях фронту. Єдине, що їх зараз стримує, це наші сили оборони, які не дають окупантам здійснювати штурми. При тому, що оці штурми, які зараз проводять російські окупанти на різних ділянках фронту, в основному складаються із все ж таки живої сили. Останнім часом, наприклад, якщо говорити за Авдіївський напрямок, то командувач Тарнавський повідомляв про те, що е, окупанти намагаються все ж таки долучати тепер уже бронетехніку до цих штурмів більш активно. І, зокрема, йдеться в, в, у цьому випадку виключно за Авдіївський напрямок, тому що росіяни поставили собі, зрештою, за дедлайн до кінця минулого року захопити Авдіївку. У них не вийшло, дедлайни постійно посовували, дедлайни постійно сунули на пізніше, і на цей момент у них теж нічого не виходить, навіть незважаючи на той факт, що бої за Авдіївку вже відбуваються у міській забудові. Тобто ситуація там теж доволі критична, і росіяни для того, аби просуватися швидше, просуватися більше, просуватися якомога е- швидше, точніше закрити це питання, зокрема і до виборів, намагаються у тому числі Залучати бронетехніку для того, щоб їхні штурми були більш, скажімо так, мали більший результат, давали більше результату, тому що покладатися на живу силу вони, звичайно, можуть, але її, очевидно, недостатньо для того, аби приносити швидкі результати, на які очікує російське керівництво.